Сьогодні вранці росіяни обстріляли Херсон, вдарили по Свято-Катерининському соборі. На місці почалася пожежа. Поки рятувальники приборкували вогонь, стався повторний обстріл. Били по громадському транспорту та людях, які їхали на роботу. Троє людей отримали поранення, серед них важко травмований сімдесятичотирирічний чоловік. Лікарі борються за його життя. Минулої доби від російських обстрілів загинула одна людина у Дружківці на Донеччині. Ще п'ятеро мешканців області дістали поранення. За десять тисяч доларів відправляв чоловіків за кордон. Затримали посадовця Київської військової адміністрації, начальника одного з управлінь штабу командування сухопутних військ зе ес у. Під час обшуків у нього знайшли понад сорок вісім тисяч доларів та п'ять тисяч євро. Посадовцю загрожує позбавлення волі на строк до дев'яти років. І на цьому викриття недобросовісних українців не завершилися. Керівники навчального центру Нацгвардії нарахували собі і підлеглим майже один мільйон бойових премій. За даними ес бе у, щомісяця вони виписували доплату у розмірі сто тисяч гривень. Вона передбачена за безпосередню участь у бойових діях. При цьому учасники оборудки не перебували в районах боєзіткнень і не виконували жодних завдань на передовій. До організації схеми причетний сам керівник навчального центру Нацгвардії, а також троє старших офіцерів. Шахраям загрожує до восьми років позбавлення волі.